Сідайте, сідайте.
Покохав дівчину, та не все так сталось.
Перший пішов.
Зовсім не така у сні моїм з'являлась.
Та... Але вам ще якогось діда треба було знайти.
Я її зліпив з того, що відзнайшлося, а потім коханням серце розійшлося, а потім коханням серце розійшлося.
Беріть пана з собою. <laughs> Дупою розвертайтесь. О! Все, супер. О! Все, там собі пофотографіруйтеся, плюс-мінус десять хвилин і назад.
Вузлики зав'яжуться, вузлики розв'яжуться, а кохання воно є тільки те, що здається. Вузлики зав'яжуться, вузлики розв'яжуться, а кохання воно є тільки те, що здається.
Так, так. Мої, не мої, вроді би мої.
Вузлики зв'язались наші, немов вірші.
І що, пацани, прикольно?
В мене є проблеми, а у неї інші.
О, це добре. Піднімаємо, піднімайте цю штуку.
Я її зліпив з того, що відзнайшлося, а потім коханням серце розійшлося, а потім коханням серце розійшлося.
І помаленько. Помаленько, не спішіть. О, добре. Ви по другому колу, ні? О, понравилось.
Вузлики зав'яжуться, вузлики розв'яжуться, а кохання воно є тільки те, що здається.
Там, напевно, якийсь дід є. <laughs> Що, в санаторій вікна позаглядали, ні? Ну, то вже добре.
Вузлики зав'яжуться, вузлики розв'яжуться, а кохання воно є тільки те, що здається.
Помаленько. Етте. О, нема за що.
Це лише хвилинка, як сльоза проникла. Я же не сказав, що вже кохання зникло. Я її зліпив з того, що відзнайшлося, а потім коханням серце розійшлося, а потім коханням серце розійшлося. Вузлики зав'яжуться, вузлики розв'яжуться, а кохання воно є тільки те, що здається. Вузлики зав'яжуться, вузлики розв'яжуться, а кохання воно є тільки те, що здається, а кохання воно є тільки те, що здається.